Всім привіт! З вами Локсік. Ми сьогодні пограємо в таку ігрушку, як Street Pro. Я вже в неї чуть пограв. У мене тут є вже і B M W, і Жигулька є, і його автобус є. Це так, коротше, типу така гра. Тут є багато, ну як багато, ну десь може з десять, ну да, десь десять карт є. Але ось ця єдина карта в цій грі, де можна спокійно їздити. Типу можна де хочеш їздити, бо, бо всі остальні карти де це просто по типу траси, просто прямі там ведуть. В цій грі можна як і дрифтити, як і ламатися, як і битися. Нав- Навіть є тут дрон, але він тут якийсь, ну. Ну як, ну дрон, типу, можна ним дивитися, літати. Ось, даже я без голови сиджу. Вау. Я сиджу без голови. <laughs> Файно, файно. Зараз ми поладимо нашу машинку і поїздимо по містові. Вам покажу тут. Ось. Як тут можна їздити, просто, блін, так класно. То просто віу, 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 віу. Ну, ще тут можна перевернутися, але це не критично. Коротше, хльось, хльось. Тут остається дуже багато аварій, тому що поставив трафік на максимум. Тут аварії просто мільйони. Слухайте, я попрошу вас, ну, хоч би, ну, хоч би давайте два лайка. Якщо ви, ви зможете поставити два лайка, як це моє, ну, не перше відео, але перше, перше відео в цьому році, у двадцять п'ятому році, тому я попрошу вас всіх поставити лайк. І підписати. А хоча підпис... можете не підписуватися, можете просто поставити лайк, будь ласка. Для мотивації, щоб я випускав нові відео. Ага. Ну що, я люблю так от по правилах їздити. Хоп. Тут самі N P C не по правилах їздять, я один їжджу по правилах. А хоча нафіг, кому ті правила здалися, божечки. Зараз я вам покажу, як треба гасанити по місту.
Ой, ой, ой. Трошки ударився. Ну це нічого. Хм. Трошечки, зовсім трошечки ударився, ну це теж нічого. Поремонтуємося, їдемо далі. Ось я ось їду на такому от бусику великому. Тут, блін, на ньому, на тому от бусику так класно, блін, на по місті їздити. Що це капець. Ось типу тако віу, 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 віу. Але головне, щоб він не перевернувся, бо тут на ньому можна дуже легко перевернутися. Ой, зрештою поїхав. Треба тормозити. Хоп. Зараз ми ще, можливо, візьмемо на Б М В, покатаємося. Можливо, на ще якихось машинах. Ой-ой-ой, що то було? На двох колесах тупо проїхався. Я люблю просто резко на поворот. Ой. Не туди поворот, ремонтуємося. Хоча нафіг нам ремонтуватися, будемо їхати як безбашені. Пів. Ой. Заїхав в текстурку. М, Пів. Пів, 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 пів. Блін, мені так нравится їздити по місту, просто так. Ну, конечно, врізаюся. Але, блін, мені це так просто подобається, що я не можу. Зараз приїдемо сюди. Чуть-чуть не, не вліз в ворота. Нічого. Зараз спробуємо в дрифті зайти. Ой. Дрифтер на автобусі так. Ну, а на автобусі майже невозможно дрифтити. Що там аварія, мені не помеха. Ой-ой-ой-ой. Блін, ні, на, на бусику хоч і класно їхати, але він помалу їде. Прям, ну, за дуже помалу. Треба взяти БМВ зараз. Я ще чуть-чуть наворочу. І візьму БМВ. Давай. Нет, не перевертайся. Уф. Файно є.
Поворот. Аварія, ладно, зараз візьмемо БМВшку. Зараз ще поїздимо на БМВ. Так, де ми тут були? У мене ще ось така машина, Жигулька є. І моя БМВшка. Ще, ще я хочу купити таку от Мерседес за сто двадцять п'ятку, блін. Почекайте, я кудись зайшов. І ось такого вот. Ще можна Мазду купити ось таку, але я лучше БМВ зараз покатаюся. Це, звісно, ось багато карт, але мені оця подобається, бо тут є місто, це по-перше, і можна їздити де захочеш. Ось, зараз я вам покажу, тут тільки не зайдеш на карту, зразу аварія. Я не знаю, чи спіду їхати туди, поки аварії немає. Ось, ось дивися, тут у вас завжди аварії, завжди. Опа, спів доїхати, поки аварії немає. Ось зараз я вам покажу, що буде, якщо чуть-чуть довше постояти на спавні. Ось, наприклад, ну. Траля-ля та поля, колі пуля комаля, траля-ля та поля, колі пуля комаля, траля-ля каполя. Все. Ось. Сідаємо. Їздимо кудись ось по домку. Ой. О, зараз я ще, ще в тупік заїду. Ой, головне, щоб я ще не застряг тут. Ай, все одно. Не знаю, можливо, тут там таке може бути, що аварії може не бути, але, чесно кажучи, це дуже рідко. Зараз пробуємо по правилах, типу ми культурні. А потім як дам газу. Ось, ось вже є ось аварія. Ну, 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 куди їдеш? За цією машиною. Тако зразу на обгон. Потім ось сюди. Тут желательно газ відпускати можна. Все одно майже не торможу. Зажати газ. Піу. Ой. Зараз тут покажу, як тут можна дрифтом. Підлітаю чуть-чуть. Ой-ой. Ось так воно тоді ходить. Хоп. Ось. Ну, я, конечно, не сильний дрифтер, но... О. Ні, тільки не за карту, тільки не за карту. Тільки не за карту, молю, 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 тільки не за карту. Фух.
Так, хоп, машина. Угу. Машина. Блін. Коротше, ладно, поки що буду дрифт, зараз пробуємо на Б М В поїхати по місту на Б М В. Нормально тулить Б М В. Олега Шугара знаєте, теж співає. Не є Олег, не є Олег. То, то, то його пісня нормально тулить. Тако. Ви мою Б М В побили. Я її поремонтую і зараз як дам газу, що вам добре не покажеться. Дав газ. Блін, ну коротше, зараз робимо по місті поїхати, як на бусику їхали. Вже десять хвилин відео. О! Але тут на Б М В буде тяжче. Чесно кажучи, бо в нього у Б М В швидкість більша. Уй. Все, давайте просто будемо ламати Б М В як можемо. Просто ламати, ламати. Ось при цьому. А я ще не застряг. Фух, я не застряг. При цьому швидкість бусика не була ну максимум сотку десять. А тут, блін, на сто вісімдесят можна їхати на Б М В. Ой. Не получається на Б М В. Ти абонента свого обжени. Дай йому по сраці. Ой. Тут ще за допомогою ручника можна тако дрифтити. Блін. Зараз я вам попробую. Ось таке. Ой. Ой. Якось не так дрифтанув. Хопа, ну. Такого добре. Не получається добре, добре є. Плюс.
Коротше, я вже не знаю, що вам показувати. Тому будемо закінч... закінчувати цей ролик. Наостанок покажу вам свою БМВшку. Які які в мене колесика. Номера glebasik, тому що мене звуть Гліб. Ззаду нітро, хоч нітро немає, вже все одно. Ну, коротше, з вами був Локсік. І всім пока-пока!